Вітаю! Сьогодні у нас є 4 травня. Погода чудова, трошки вітерець, тепло, як літом. Сьогодні я вже так пішов подивитись білих грибів, бо це вже травень місяць, то вони вже можуть з'являтись. У минулому році, здається, десь в числах 20 квітня я вже знаходив перші білі гриби. Цього року весна трошки пізніше була, сніги у квітні місяці. Ну то так для грибів трошки було захолодно. Ну а тепер уже так кілька днів досить тепло, то можна вже так піти подивитись. Я вже походив, пошукав. І ось перший у 25-му році білий гриб. Такий особливий день сьогодні для кожного грибника, коли знаходиш перші білі гриби. А тим більш такий, ух, файнецький. Ух, міцний такий, аж не хочеться його зривати. О, ой, який. Грибничка є на місці. Прикрили. Ой, який міцний. Ну, в лісі, я вам скажу так, як бачите, доста сухо. А він ріс так між камінням ще таким. Такий суха земля, але, як бачите, о, ось камінці навіть видно. Прямо на камінню. Ух. Такі особливі відчуття. Добре. Ще трохи часу є, бо я так вже після обіду потрапив до лісу. Зранку не було змоги. Ну ще є трошки часу, то ще піду подивлюся. Але вже я знайшов то, що хотів, те, що хотів. Потріскав від сонечка. Добре, йдемо подивимося ще. З кожним днем квітів все більше і більше.